Усім привіт! Сьогодні ми обговоримо таку тему, як майбутнє освіти. Майбутнє освіти виходить за межі класної кімнати. Це персоналізовані програми, де кожен студент отримує знання у своєму темпі, відповідно до власних здібностей і інтересів, роблячи навчання ефективним і захопливим. Технології відкривають нові горизонти. Віртуальна та доповнена реальність дозволяють подорожувати у минуле і майбутнє, досліджувати космос, вовчка та внутрішній світ клітини без обмежень. Штучний інтелект допомагає вчителям розуміти потреби учнів, створювати адаптивні уроки та надихати на креативність. А учні стають активними творцями знань, а не просто їх споживачами. Майбутнє освіта – це більше, ніж просто знання. Це інтеграція науки, мистецтва та технологій. Тут важливі не лише факти, а й критичне мислення, робота в команді, вміння вирішувати глобальні проблеми. Навчання стає творчим, інноваційним та надихаючим. Майбутнє освіти починається сьогодні. Дякую за перегляд. Став лайк, якщо було цікаво.